У нас є до хвилини, аби зупинити кровотечу. У нас є до двадцяти хвилин, аби врятувати від напруженого пневмотораксу. У нас є золота година, до якої ми можемо довести нашого бійця до госпіталю. Критична кровотеча з магістральних судин по статистиці призводить до більшості смертей на полі бою.
Кожного третього бійця, який безпосередньо знаходиться в зоні бойових дій, є посттравматичний стресовий розлад. Не всі це показують, він в когось проявляється в легшій формі, в когось, навпаки, там складнішій, який потребує потім подальшого стаціонарного лікування, але, на жаль, такі люди є, такі бійці є, і ми це маємо розуміти, і маємо розуміти, що ні в якому разі ми не маємо оминути їх увагою своєю. Є хлопці, мій бойовий медик безпосередньо з мого батальйону, який, на жаль, лишився руки. Но він уже на стадії реабілітації, він уже от-от буде ставити протез, і я впевнена, що я з ним буду далі працювати. Ми навіть з ним зізванювалися, він мені говорить, говорить, що я готовий вернутися до вас знову працювати. Насправді дуже класно, що от в хлопців з такими якби серйозними травмами бойовий дух на високому рівні.
Забезпечити допомогу. Наразі я знаходжуся в групі зі своїми бійцями, але прийнято було рішення зробити більш правильно, аби я чекала хлопців в більш безпечному місці і мала змогу з усіма ресурсами вчасно до них приїхати і забезпечити допомогу, аніж сидіти з ними безпосередньо на позиції. Тому на рішення командира я чекаю їх в більш безпечному місці в будь-який час. Я завжди готова виїжджати.
Рюкзак бойового медика. Десь кілограм двадцять. Тяжко, враховуючи попередні роки служби, коли ти думаєш, що ти все, все зможеш і ти ніколи не можеш хворіти, але це не так, все ж таки організм виснажується, здоров'я фізичне теж на це реагує, але е, тренування, підтримка себе у формі і, в принципі, ці двадцять кілограмів ще й до броні, ну, не так критично, але, але важко, звичайно, важко.
Бойові медики, вони знаходяться безпосередньо з своїми підрозділами, тобто вони знаходяться на нулі і надають допомогу своїм побратимам-бійцям безпосередньо на місці зіткнення. Я, як лікар, я знаходжусь чуть-чуть далі від них і надаю вже кваліфіковану медичну допомогу. Це влаштоване так, що от якщо йде щільний вогонь, нам повідомляють по рації, що є важкий трьохсотий, якого треба евакуювати, але вогонь продовжується, то нас не відправляють на позиції евакуювати цього бійця безпосередньо в червону зону. Я вважаю, що в принципі це є правильно, тому що е, збереження життя і здоров'я бійця – це дуже важливо, але коли втрачає підрозділ медика, який надалі не зможе зберегти життя цьому же бійцю і наступним, це набагато якби важче.
У мене кожен відділ під свої задачі. Кровотеч ранових каналів. Це гемостатичний бінт, котрим я завжди користуюся. Далі у мене звичайна перев'язка, еластичні бінти, звичайні марлеві та ізраїльські бандажі універсальні. У мене завжди є шестидюймові та чотирьохдюймові, в залежності від області, яка поранена. Голочки при напруженому пневмотораксі, системи внутрішньовенні, внутрішньовенні, назофарингеальні трубочки, катетери та оклюзійні наліпки. Якщо було поранення в груди, дирку треба закрити.
Страх смерті страшніше самої смерті, пронизує кинджалом до грудей і до бід чужих робить тебе черствим, не бачить світу білого і людей. Він, наче дощ, по тілу пробігає, лоскоче лагідно від п'яток і до вух. Якщо хтось мріяв ступити крок до раю, забудьте цей свистячий душі звук.